Друзі, всім привіт! Якщо хтось пам'ятає, то на початку весни в групі Regina Orchid Shop я придбала ось цю дуже рідкісну красуню. Ендемік Філіппін, вид Афродіта. Я ж маю підвид Формосама. На сьогодення Афродіта – це велика рідкість. Я маю декілька різних амабілісів, але постійно шукала Афродіту. Коли я у березні місяці у Регіни побачила в наявності Афродіту, я летіла до неї в крамницю на крилах. Була омріяна Афродіта, та ще й у розмірі 2,4 дюйма горщик. Тобто рослина готова до цвітіння, доросла рослина. Обрала для себе екземпляр вже з квітконосом і набрякшими, готовими до розкриття бутонами. Але березень місяць був прохолодний, рослина отримала стрес і всі ті бутончики повідпадали. Бутончиків було 5, і як мені було шкода, що жоден бутончик не відкрився. Але за цей короткий час вона доростила свій квітконос, і, як ви бачите, на сьогодні вона має 4 квітки. І це справді Афродіта. Фаленопсис носить ім'я богині кохання і повністю відповідає своєму імені. Бо подивіться, яка це ніжність, яка це вишуканість. Її пелюстки, вони такі тонюсінькі, такі ніжні, немов шовк, а форма. Подивіться на форми цієї квітки. І до того всього мені дуже подобається, що амабіліси, що афродіти, що шилеріани, вони викладають свої квіточки ось так, вздовж стебла, вздовж квітконоса і лягають, немов зграя красивущих птахів. У моєї молодості, коли молода пара, молода родина виходила із РАЦСу після розпису, у небо випускали зграю білих голубів. І от коли я дивлюся на ці квіти, і вони мені асоціюються, знаєте, і справді із зграєю білих голубів, символів кохання. Обожнюю такі квіти. До того всього вони мають білий колір, мій улюблений колір, і розмір квітки 6 сантиметрів, доволі немілка. Ці квіти не мають ніякого аромату, але ж кохання і не повинно мати аромат. Кохання повинно мати присмак любові, гармонії і ніжності. Фаленопсис був посаджений, як всі азіати, у моховий ком. Доволі легко переніс пересадку у березні місяці у звичайний ґрунт під назвою пінія, тобто тут кора пінії з додаванням кокосових чіпсів. На дні горщику в нього пенопласт, домішки моху, Як ви бачите, прокладена така подушечка із довгого кокосового волокна і просто засипаний отим ґрунтом під назвою пінія. Корінці гарно сприйняли цей ґрунт, навіть незважаючи на те, що вона зараз квітне, вони продовжують рости. Жоден корінець не загинув. Зростання коріння у неї не лише в горщику, вона почала ростити нові корінці і від шийки, має здорову, красиву зелену розеточку, довгий квітконіс, і думаю, що він буде іще продовжуватись. А тепер, знаєте, тепер я мрію, коли цей фаленопсис подорослішає і буде випускати розголудження на квітконосах, і то буде таке красиве видовище ось таких білих метеликів. Але до моїх мрій іще повинна пройти, певний відрізок часу. Але вже сьогодні я дуже-дуже щаслива, що Афродіта є в моїй колекції моїх філіппінських орхідей. І з тильної сторони квіточки мають рожеве напилення, і це додає їй іще такого своєрідного шарму. Ну, вишукана краса, справжня богиня кохання. Білих видових фаленопсисів в мене є декілька варіацій амабілісів, є філіппіненсіс. І у мене в мріях, що колись вони всі підростуть, будуть квітнути водночас білими красивими водоспадами. Бо білі квіти то мої улюблені. А сьогодні у мене для вас все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока!